Буде ребут серіалу Баффі.
Переможниця вампірів. Я не думала, що це, ну, настільки важливо.
По-перше, Сара Мішель Геллар має повернутися до ролі Баффі, і написано, що у ребуті вона матиме другорядну роль, бо буде нова винищувачка вампірів, і невідомо, хто саме її зіграє. І я десь читала коментарі Сари Мішель Геллар, що багато років їй пропонували зробити цей ребут, і вона постійно відмовлялась, тому що вона не бачила сенсу, вона не бачила, як можна, знаєш, віддати дань цьому оригінальному серіалу і не зробити щось погане, як ми бачимо, я не знаю, з всі жінки-відьми, хто там ще, Пліткарка, усі ці серіали, які просто так, <laughs> які просто знищують ці ребути.
Милі обманщиці.
Але Сара Мішель Геллар сказала, що до проекту повернулася там колишня продюсерка чи сценаристка, вона запропонувала, ну, вона, типу, відіслала Сарі запропонований сценарій чи ідею, і от коли вона його прочитала, то Сара Мішель Геллар погодилась. Тобто, ну, прикольно, що, знаєш, вона не побігла до цього ребуту, навіть коли декілька там років назад, можливо, вона не була на там взагалі сильно популярна вже багато років, так, і все рівно вона там не робила цей ребут до цього часу.
Мгм.
Тому, ну, цікаво буде подивитися, що вони з цим розроблять.
Можливо, в неї просто закінчилися гроші.
<laughs> Ну, я думаю, що вона достатньо роялтів заробляє з синдикації Баффі.
Баффі.
<laughs>
Але, ну, блін, з цих ребутів, ну, взагалі нема, ну, дуже мало чогось оригінального. Ми скільки говоримо, постійно якісь ребути, і ще щось якось по-іншому ми називали.
А, ну, ось, наприклад, чи приквел, наприклад, буде приквел «Блондинки в законі», який розповість про шкільні роки Ел Вудс до її вступу до Гарварду.
Продовження, <laughs> да. <clears throat> Да,
І я така, ну, а що ви можете нам показати? Ми literally дивились усі важливі роки Ель Вудс. Ну, що цікавого ми можемо побачити у її шкільні роки, коли вона навіть не була зв'язана і навіть не думала піти у юридичне.
Мгм. Юридичний.
<laughs> Да.
Да, ну, я думаю, що це буде просто підлітковий серіал про якісь драми романтичні.
Мгм.
По-любому там буде якийсь шкільний проект, де вона буде займатися чимось важливим для громадськості, якось буде пов'язано з правами, можливо, когось незаконно ув'язнять, і вона буде розбиратися з цим. Ну, коротше, <laughs> скріньте, просто скріньте.
Да, у школі. Це що, Вероніка Марс буде? Це нагадує мені, як було з Керрі Бредшоу із «Секс в великому місті», коли зробили цей серіал «Керрі».
М. О, да. Пам'ятаю, як я дивилася його, мені дуже подобалось. <laughs> Я така, дайте продовження.
З Остіном Батлером.
З Остіном Батлером і я не пам'ятаю, як звати актрису, цю, вона теж була дуже симпатична. Софія хіба? Вона, по-моєму, була там в містера Бітті, це ж вона була там?
Софія.
Все, там, по-моєму, якось Анна Софія Роб, да, це вона.
А, Анна Софія Роб, «Щоденники Керрі» називався серіал.
Угу. Да. Ну, я дивилася тоді взагалі з задоволенням, тому що це був теж такий період цих всіх шкільних драм, я така.